Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Ну що ж, розпочала свою роботу третя сесія сьомого скликання. Наскільки ефективно і конструктивно готові працювати народні депутати? Про це у наступні хвилини ми аналізуємо із політичним експертом Володимиром Цибульком. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Пане Володимире, безперечно, через призму виступів і глави Української держави Віктора Януковича, і голови Верховної Ради України Володимира Рибака, і лідерів всіх парламентських фракцій, наскільки ефективно дійсно народні депутати сьогодні готові шукати компроміс у сесійній залі, якщо аналізувати їхні промови із президії парламенту?
Ну, насправді, початок сесії підігрівався як якийсь такий вигідний або дуже резонансний спектакль, вистава. Насправді, сама практика українського парламентаризму свідчить, що за оптимістичними заявами завжди криється куцей в деталях. Тобто в ході реалізації потім виявляється дуже багато всяких таких нездоланних бар'єрів, які, по суті, ну, перешкоджають досягти результату. Нинішня сесія унікальна, бо вона фактично є стратегічна для України. Вона має бути вся присвячена від букви, від А до останньої коми і знаку оклику, присвячена Вільнюському саміту і підготовці до підписання угоди про асоціацію з ЄС і відкриття зони вільної торгівлі. Тобто ситуація наскільки стратегічна, що зусиль одної парламентської більшості мало. Європейська практика в таких сюжетах, вона передбачає участь всього парламенту в прийнятті рішень. І, скажімо, певного оптимізму додає те, що всі опозиційні фракції зголошуються голосувати за дещо урізаний, але все ж пакет законів євроінтеграційних. Це добрий знак не тільки для Європарламенту про те, що стратегічні рішення в Україні готові приймати консенсусом, але ще й добрий знак для суспільства, коли важливі речі для суспільства приймаються консенсусом, згодою. І мені здається, що суспільство зачекалось на такий урок.
Пане Володимире, є на сьогодні дійсно стратегія, є глобальна мета України – це підписати асоціацію з Європейським Союзом. Але на сьогодні, чи не здається вам, що деякі політики шукають проблему в тактиці? Тому що шукають, чи зареєстровані, чи не зареєстровані ті чи інші євроінтеграційні законодавчі ініціативи в парламенті.
Чи проходили комітет?
Інші кажуть, що треба створити робочу групу. Тобто на сьогодні маємо говорити про результат, а не про те, яким чином обирати тактику насправді.
Ну, є інтереси кожної з фракцій, і подивимося, що консолідована партія регіонів в ряд годи голосами поодиноких своїх членів починає піддавати сумніву взагалі доцільність ну, підписання угоди про асоціацію. В той же час опозиція по частині законів, правда, ну, наприклад, деякі виключені вже із такого необхідного мінімуму, опозиція почасти партія «Свобода» заявляє, що вона не буде голосувати там за частину законів. Тобто створювати робочі групи в парламенті достатньо механізмів, є комітети, і на рівні комітетів можна все відпрацьовувати. Якщо ж ну, придумувати якусь іншу тактику, то перетягувати ковдру, наприклад, на користь опозиції дуже складно, бо, наприклад, в Євросоюзі ставлення до кожної з опозиційних партій є, ну, зовсім відмінне. Якщо, наприклад, Батьківщина є партнером Європейської народної партії, яка там домінує нині в більшості країн Євросоюзу, то Кличко наближається до ЄНП, в той же час Тягнибок, ну, подивимося, наприклад, він не був запрошений на засідання комітету. Хоча зустріч з єврокомісаром Фюле, наскільки мені відомо, була. Тобто є дуже різне ставлення, і якщо, наприклад, Юлія Тимошенко звертається і просить зробити там, ну, або робочу групу хоча б в опозиції, то мені здається, що наближення президентських виборів, воно є таким, ну, непереборним бар'єром, тому що сам праймеріз в колі опозиції на лідера, на єдиного кандидата від опозиції не завершений і очевидно, що він не завершиться ніколи. Тому гра буде вестися фактично на таких, ну, якихось персональних регістрах.
Що нового ви сьогодні почули від глави Української держави Віктора Януковича, тому що от ваші колеги, політологи, аналітики підрахували, що півтора роки Віктор Янукович не був у парламенті, він звертався до Верховної Ради у вигляді послання, у вигляді письмових документів. На сьогодні він був присутній.
Він говорив, і, зокрема, про європейську інтеграцію, але є таке поняття у політології, як меседжі. Так? Звичайно, пересічна людина не зрозуміє цього, але аналітики, вони як досить детально аналізують кожне слово, зокрема, президента України.
Ви знаєте, президент останнім часом наскільки однозначно висловлюється за євроінтеграцію, що в сьогоднішньому зверненні він пробував балансувати. Тобто було багато таких ну, знаків і в бік євразійської спільноти, і нагадувалось про те, що Росія є стратегічним партнером. Тобто це був дуже збалансований виступ, який, в принципі, покликаний погасити частину емоцій. Я думаю, що такими мотивами керувався президент, коли і говорив про референдум. Але референдум важливий при зміні, скажімо, там, чи державного устрою, чи нинішнє приєднання до асоціації, воно ж не змінює фактично ні державного устрою, ні забезпечує Україні вхід в якийсь союз, в якесь наднаціональне утворення. Тому потреби в референдумі для, скажімо, підписання асоціації немає. Але
Ну, це ви так вважаєте. От Петро Симоненко каже, що навпаки треба провести референдум. І, до речі, от якщо аналізувати його заяви, то він каже про те, що як мінімум 5 статей Конституції порушується, якщо буде підписана угода про асоціацію.
ну, бачите, це російська формула. Її повторяє Глазьєв і, звичайно ж, мавпує за ним Симоненко, бо його політичний бізнес пов'язаний із продавання своєму виборцю радянських фантомів. Ну, доки цей виборець ще здатен споживати ці фантоми, доти Симоненко буде експлуатувати ну, він і проросійську тему і, звичайно ж, таку ностальгію за патерналістською державою. Насправді, ну, ліберальна економіка має свої вади, але коли реформи завершуються, вони дають справді і багато соціальних гарантій. На жаль, Україна робить, ну, рубає хвоста маленькими шматочками. Це є така формула, що ніби <laughs> чим меншими шматками рубати, тим менш боляче собаці буде. Насправді, Ну, у нас було кілька шокових терапій, і от вчора був чергова річниця введення гривні. Цей якраз історія з гривнею є дуже позитивною історією, тому що та технологія введення гривні, вона потім вивчалась у всьому світі, і вона була визнана як, ну, таке українське ноу-хау. Тобто у нас є маса своїх досвідів, і доки буде боротьба ностальгій, а не боротьба перспектив, доти, я думаю, ну, українець буде недоотримувати від держави. От, власне, для чого нам євроінтеграція? Для того, щоб не влитися, ну, можливо, в перспективі влитися в Союз, але в Євросоюз, але нам весь цей обруч євросоюзівський потрібен для того, щоб приводити правову систему, економіку до стандартів в самій Україні, всередині. Якщо ми приведемо до євросоюзівських стандартів, потім тільки виникне ну, тема приєднання чи не приєднання до Євросоюзу. От тоді потрібен буде референдум. А зараз референдум може, якщо справді виникне така тема, референдум може по гарячих слідах підписання Вільнюської угоди і надання безвізового режиму фактично закріпити просто, ну, цю геостратегію на приєднання в перспективі до Євросоюзу.
Відносно тієї, ну, ситуації, те, що ми побачили в сесійній залі, чи це означає, що от, ну, парламентська опозиція сьогодні почула главу держави, не було ні вигуків, а всі слухали промову, чи це означає, що діалог і порозуміння знайдено, тому що от народні депутати в кулуарах жартували, що от побільше б представників дипломатичного корпусу в сесійній залі був пан Кваснєвський і Кваснєвський, так, то тоді б нормально працювала Верховна Рада.
Побільше Коксу і побільше Кваснєвського. Ну, насправді, це ж не рефері запрошені. Тобто, я думаю, що перспектива підписання угоди на Вільнюському саміті робить українських політиків дуже обережними і відповідальнішими набагато. Тому що відсутність перспективи формує, ну, хаотичну ситуацію, а зрозумілість, ясність перспективи і популярність євроінтеграції серед українців, вона здатна виховати навіть таких ізоляціоністів, як Свобода. Подивимося, ще декілька тижнів тому Свобода казала, що вона не збирається голосувати за
Угу.
євроінтеграційні закони. Але Соціологія показує, що це дуже популярна серед українців ідея, і свобода, особливо серед виборців свободи. І Свобода почала коригувати свою політику.
Пане Володимире, давайте досить коротко проаналізуємо виступ голови Верховної Ради України Володимира Рибака. От він звернув увагу народних депутатів, що понад 1500 законопроєктів вже зареєстровані на цю сесію. Якщо ну, їх розглядати за повною процедурою, навіть за скороченою процедурою, то часу фізично не вистачить. І голова Верховної Ради звернув увагу те, що роль парламентських комітетів має бути підвищена. Але з іншого боку, ми пам'ятаємо, як одна із громадських організацій проводила дослідження, що не всі народні депутати навіть відвідують засідання комітетів. Де тут знайти баланс?
Ну, я думаю, що баланс перший. Чому я оптиміст на нинішню сесію? Тому що фактично майже рік притирання фракцій, притирання один до одного депутатів в комітетах, він сформував певний такий плацдарм для ну, певної математичної прогресії в прийнятті, в голосуванні. Напрацьований масив законів, який, ну, в якому вже виформовується така внутрішня ієрархія. Найважливіші закони – це євроінтеграційні. Є необхідні закони економічні, на яких наполягатиме Кабінет міністрів, або закони, які вноситиме президент. І тому, по суті, отака ієрархія законодавчих ініціатив і, швидше за все, ну, відома технологія там об'єднання творчих колективів, довкола, ну, тобто різних законопроєктів під одною шапкою. Я думаю, що така практика буде культивуватися, і найголовніше, що от така вже певна притертість і збалансованість інтересів, внутрішній спокій, він створює умови, коли євроінтеграційні закони таким паровозом потягнуть і багато інших законів за собою. Тим більше, що всі наступні закони поза євроінтеграційними, вони ж теж будуть уже голосуватися на озирці на ті прийняті закони, фактично на геостратегію. От таке було.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову, дякую за те, що знайшли можливість прийти до нашої програми. Глядачам нагадую, що це була думка політичного експерта Володимира Цибулька. Залишайтеся з нами. На все добре. До побачення.